Днями Шостку відвідав представник одного з військових вишів Харкова, підполковник Володимир Сінько. Він провів для старшокласників нашої громади профорієнтаційну зустріч, під час якої розповів про головні переваги здобуття військової освіти. Зокрема, він порівняв навчання у цивільному закладі освіти і військовому.
Іван у нас отримує диплом, він лікарем. І буде працювати в лікарській справі, йому дається цивільний диплом. Невеличкий такий овал, а Вікторії дається купу документів, пакет, вірніше, по-перше, дається військовий диплом, от, військовий диплом, цивільний диплом, щоб вона спокійно могла працювати де в цивільному житті. От. Зрозуміло, так? Да? Якщо вона вступає в сімнадцять років, випускається, двадцять п'ять років працює для України, за межами країни, в Україні, ну все-таки на користь Україні, то вона, молода дівчина, йде в сорок два роки. Не в шістдесят, не в сімдесят, їй не потрібно чекати, вона спокійно вже працює з цивільним дипломом в цивільному житті. Ну і третій документ, який видається випускникам, всім практично, це знання англійської мови на рівні ес ем ер два. Чому? Тому що військові навчальні заклади навчання проходять не тільки в Україні, а й за кордоном.
Підполковник ознайомив випускників з військовими навчальними закладами різних рівнів та спеціальностями, які можна в них отримати. Окрім цього, зупинився на таких моментах, як проживання, харчування, медичне та грошове забезпечення курсантів.
Відбувся указ президента України в двадцять третьому році від сьомого нуль шостого двадцять третього, а там такий указ, що грошовим забезпеченням забезпечуються всі дівчатка і хлопчики, які навчаються у військових навчальних закладах, грошова винагорода в зв'язку з воєнним станом і розмір її сягає нинішній час дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Бачите, да? Отут ви вже більше отримуєте, навіть говорячи фразою, чим більше має, має моїй матусі пенсія, у неї три тисячі триста. Ну, в тому указі сказано, якщо ви будете навчатися на добре, і Вікторія це знає, на двадцять п'ять відсотків більше, на відмінно п'ятдесят відсотків. Ну, обично, як дивимося, дівчатка навчаються. О. Ну і ще таке питання, якщо ви після другого курсу покажете якість і успішність, хорошо, і вас побачать викладачі, в відповідності вашу кандидатуру можуть розглянути на стипендії наших керівників країни. А це стипендія президента, стипендія Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, Героїв Небесної Сотні, імені Михайла Грушевського. Но вони практично всі до десяти тисяч. Но саме велику стипендію ми беремо президентська – чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят гривень.
Володимир Сінько покроково висвітлив увесь процес вступної кампанії до того чи іншого військового навчального закладу.
Перше. Вирішила. О.
Друге, звернулася до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Характеризують нас директора шкіл, ліцеїв, гімназій. Замовляються довідки Національної поліції України, щоб нам не було приводу до е, правоохоронних наших структур. Відповідно, це витрачає час. Ну, десь приблизно три тижні там, до місяця. От. Проходимо медичну комісію. Є можливість вам повторно перездавати у вищих військових навчальних закладах ен ем те.
Варто зазначити, що в обов'язки територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки входить всебічна підтримка абітурієнтів військових навчальних закладів.
Дуже приємно зазначити, що серед шосткинських випускників є такі, які обирають собі військову професію. Якщо обирають військову професію, це дуже престижно, це дуже зараз актуально. На майбутнє це офіцерське звання, як мінімум, кар'єрний зріст. Якщо випускники обрали собі професію, вони приходять до нас, ми їм допомагаємо сформувати особову справу, пройти медичний огляд та направити цю справу на інститут.
Деяких шосткинських випускників зацікавила інформація, яку вони почули під час зустрічі. І хоча більшість школярів не планує пов'язати свою майбутню професію із військовою справою, є й такі, що не виключають можливості стати колись не студентом, а курсантом.
З майбутнім фахом я досі не визначився. Я беру до уваги військові спеціальності, військові університети для вступу.
Цей захід був дуже інформативним та все було дуже змістовно, все, як то кажуть, по полочкам розложена інформація. Я побачила деякі переваги, те, що там студентам надається більше можливість для розвитку не тільки в військовій спеціальності, а навіть і в науковій, тобто ну, це не межі військової спеціальності. Так. Зараз такі часи, що потребується саме ось це виховання, можна сказати, патріотичне, і саме ці спеціальності військові.
Було дуже цікаво, інформативно, мені дуже сподобалось. Я вже визначився з цим питанням і хочу поступити. На військову хочу поступити. Це зараз дуже перспективно та корисно для держави.
Сьогодні професія військовослужбовця найактуальніша не тільки для тих, хто шукає роботу, а й вважає своїм обов'язком стати на захист батьківщини. Особливо це повинна розуміти молодь, говорить директор Шосткинської школи Микола Михайленко.
Ми повинні, школа в тому числі, ми діємо відповідно до запиту від ситуації, в якій ми живемо. Зараз у нас така ситуація, і ми розуміємо, наскільки це ну просто надзвичайно важливо. Якщо не ми, то хто?